Оце сажаєш маленьким патичком. Три роки воно не росте. А потім оказується, що це троянда кламбер. І тепер, щоб її пересадити і викопати, бо її явно тут місця мало, ось таку ямеху треба викопати. А так як місця немає, ось землю висипаємо сюди, в відра, бо не засипеш же все навколо. В общем, залежить від того, наскільки збережемо коріння, наскільки будемо і обрізати її. А в тому справа, що викопали штук шість хрущів, да? Ну я три. І ти чотири. Да, шість штук. Даже сім. І вони дуже-дуже об'їли цю корінь. Треба поливати антихрущем. Ось так. Про те, як вирощувати троянди. <laughs> І ти вже все ось поколовся, бо місця розвернутися нема. Так, в цьому році такі три троянди були пересаджені. Дуже важко і складно. І це ще робота бонус плюс, бо тут ґрунт, а не каміння і будівельне сміття. Оце невеличкий тут участочок, який, в принципі, непоганий щодо ґрунту. Чи тут насипалось, чи тут не було будівни, будівельних будівель. Ну, там трошки він попадається вже кирпич, але не так, як кругом. Це єдина ця полосочка в мене перед домом, що тут більш-менш можна щось посадити і не видовбувати кирпичі. Хоча кирпичі є. Отак. <laughs> Така, такі вони, така вона красота, колюча-колюча. Але хочеться тут посадити меншу троянду і розумієш, що постійно обрізати і стримувати цю не хочеться, тому що вона дає квіти, коли в своїй великій масі. Тому поїде вона у мене все ж таки на вхід за забор. Ну ось, викопали, віднесли, е, засипали більш-менш нормальною землею, сюди ще перегнойчику і будемо садити нову трояндочку. На цьому до побачення, гарного дня! Ні, зніму ще як посажу. Так, ну ось, перенесли за забор розу. Як я й думала, що будуть дві плетисті рози червоного кольору. Отут буде десь стоять майбутня арка. І ось в мене одна плетиста роза з одного боку, і з другого боку плетиста червона роза Сімпаті. Ну, а це теж дуже похоже на Сімпаті, то, можливо, це дві однакові. В общем, отак перенесли.
Буду дивитися. В принципі, корінь здорово ми, звісно, обрізали. Пролью корневином. І, шановні колеги, буду далі саджати мої трояндочки. Ось такі плани. Тут хочу, будуть якісь більш другі ворота красивіші. І над ними ось така троянда. Дивіться, який вітер тут. Можливо, прийдеться і укрити внизу цю трояндочку, можливо, і не треба буде. Ну, це у нас північна сторона, там південна, як ви бачите, день, сонечко, сьогодні хмарно. Ось так постійно щось та пере, ось, перероблюємо. Ось так виглядають мої трояндочки, хризантемки. Цвітуть. Ось ця як розрослася, що треба обрізати. Яка спочатку маленький кущик, а тепер погляньте, що, який монстр. Треба обрізати, підтягувати, ставити опору. От що таке троянди. Ось такі гарні хризантеми, теж дуже високі, підв'язані, цвітуть, дуже красиві. Тут мої трояндочки, ось Августа Луїза стала пускати листочки. Буду дивитися, чи виживе, чи не виживе. Все, шановні мої друзі, піду, ой, так, прийдуся показати вам. А тут уже так роза, що треба підв'язувати її. Ось так ще одна хризантемка, яка в мене є. Подивіться, да, вже починає розцвітати. Висока дуже, така в вигляді ромашечки розовенької. Спочатку розові, потім білі стають квіточки. Ось є така жовтенька теж у вигляді ромашок. Ну ось. Але бачите, які розміри. Ця не висока, а ця висока. Повиганяли. Ця така з оранжевим квіточкою зараз теж висока. О, подивіться, почала тільки-тільки починає квітувати. І тут тінь. Так, ось так виглядає мій сад. Ось так виглядають вон яма, в яку будемо сажати розу. Там ще желізо треба випиляти. Неможливо викопати. Оце отак ми ями копаємо. Кирпичі, залізо, гортензійки. Ось такі в мене вони нещасні. Ну що там може тут рости, якщо там будівельне сміття. Так само і тут. Тут кругом будівельне сміття. Але все ж таки, бачите, ось буде цвіте красива хризантема. Тобто десь на середину жовтня фе, фрезі, а фері, фері, доквітає. Тут айстра бельгійська, прям лягла. Ну, ось айстри, звісно, вони лягають.
Ось так виглядає. Тут теж, бачите, пере. Це ось тут посаджена хризантемка, просто куплена і пересаджена. От так, просто щоб поцвіла красуня. І вона тут цвістиме, в принципі, до морозів. І тут повністю посаджені троянди, посаджена енохіноцея. Як ви бачите, тут ще попадаються в нас лілії. Ну, такі ромашка теж буде тут. Ну, ось так. Все просаджено. Тут посаджено раз, два, три, чотири троянди. І е, розсадила якраз вівсяницю. Видно, да, що порозтикувала. Е, сподіваюсь, що вона пусте коріння і наросте. Вона непогано перезимовує. Це один кущик, який був розділений. Вона швидко нароста за рік. Тому, сподіваюсь, тут буде гарний такий ободок. Ну ось, на цьому буду прощатися. Гарного дня. Хай вам Бог допомагає, щоб вам до вас не прилітали ні ракети, ні ви не чули ні шумних дронів. І дякую нашій Збройним силам України. І взагалі Україна є, була і буде. До побачення.